Сьогодні 14 листопада 2022 року. Заняття художня література. Тема заняття – вивчення вірша «Сміливий пожежник». Добрий ранок, мої улюблені друзі! Я дуже рада знову бачити вас. Сьогодні в нас, як завжди, дуже незвичне і цікаве заняття. Ми сьогодні з вами будемо вивчати віршик. А про кого ви повинні відгадати? Слухайте уважно загадку. З вогнем боротися ми повинні. Ми сміливі працівники. З водою ми напарники. Ми дуже людям всім потрібні. Так хто ж ми? Звичайно, молодці, це пожежники. Сьогодні ми поговоримо про працю цих сміливих і мужніх людей, а потім вивчимо віршик. Згодні? Так, ну тоді ми починаємо. Увага на екран. Так. Пожежі ліквідує і людей всіх рятує, бо він мужній, добрий та ще й хоробрий. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть мені, чому пожежники повинні бути добре підготовлені? Так, правильно, звичайно, бо вони рятують людей, повинні бути сильними, сміливими і відважними. Подивіться на малюнок і скажіть мені, які речі необхідні пожежнику для роботи? Так, правильно, сапоги, рукавиці, каска, вогнегасник, звичайно. Правильно, дітки. А скажіть мені, будь ласка, навіщо пожежнику каска? Так, щоб зберегтись від якихось там небезпечних предметів, які можуть впасти на пожежника. Це дуже небезпечна така професія. Ой, не знаю я, тому пожежники це, я вважаю, це самі мужні, самі сміливі і відважні люди. Так, дітки, коли виникає пожежа, звичайно, на пожежу кличуть пожежників.
А раніше, в давні-давні часи, коли ще не було телефону, по якому можна було повідомити про пожежу, викликати пожежників, пожежники день і ніч чергували на високій вежі. Подивіться, ось це така висока вежа спеціально для пожежників, з якої було видно все місто, ну або село. Якщо десь з'являвся вогонь або дим, то пожежники, звичайно ж, поспішали на місце пожежі. Тепер про пожежну безпеку повідомляють по телефону і викликають пожежну команду. По якому номеру? Так, номер 101. Молодці, дітки. Подивіться уважно на пожежну машину, як вона виглядає. Подумайте і скажіть мені, а чому вона червона, наприклад? От чому пожежна машина червона? Так, правильно, тому щоб її було видно здалеку. Вона ще включає сирену, вона ще включає мігалки. Коли їде пожежна машина, всі повинні її пропускати, тому що пожежа – це невідкладна справа, і пожежники завжди поспішають на пожежу, щоб приїхати раніше і загасити такий злий вогонь, будемо казати. Правильно, дітки, червоний колір – це колір пожежі. Ось такі машини наші пожежні. Далі дивимось. Дивимось, дітки, на одяг пожежників. Уважно, скажіть мені, будь ласка, який одяг надягають пожежники, виїжджаючи на пожежу? Так, правильно, це брезентовий костюм. Що таке брезент, дітки? Це така тканина, яка не горить і не намакає. І тому для пожежників вона дуже потрібна. Брезентовий костюм, ми вже говорили, каска, чоботи, рукавиці. Ну, ви все, про це все говорили мені. Молодці, дітки. Ви мені сказали, що треба викликати пожежників за номером 101. Ось така ситуація. Десь ви побачили пожежу і викликаєте пожежників. Берете слухавку 101, а далі що треба зробити? Про що треба повідомити пожежників? Хто знає?
Я вважаю, ви знаєте, але, може, трохи забули. Спочатку треба повідомити адресу і своє прізвище, і ім'я, і потім сказати, що ж горить, де ж пожежа. Так, ви про це повинні запам'ятати. Молодці, далі дивимось. Пожежники радіють. Вони впевнені, що ви все-все запам'ятаєте. Так. Ну і про таких сміливих і відважних пожежників сьогодні ми вивчаємо віршик. Подивіться, дітки, уважно, як завжди, нам допомагає схема. Так, щоб краще запам'ятовувати віршик, роздивіться, будь ласка, малюнки, що за чим йде, і починаємо вчити. Слухаємо уважно вірш. Вірш називається «Сміливий пожежник». Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Так, роздивилися. Тепер, будь ласка, повторюйте за мною. Сміливий пожежник вогонь загасив. Повторюємо. Сміливий пожежник вогонь загасив. Далі. Водою миттєво його він залив. Повторюємо. Водою миттєво його він залив. Далі. Пожежні завжди на пожежу спішать. Пожежні завжди на пожежу спішать. А нам треба номер пожежників знать. А нам треба номер пожежників знать. Так, а тепер давайте спробуємо спочатку. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Я вважаю, що хтось з вас запам'ятав цей віршик, а хто ще не запам'ятав, вам у нагоді стане оця схема. Будете дивитися і вчити цей віршик потім з батьками. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей, до побачення.